Єдиний конкурс в Україні серед студенток «Перша леді» відбувся у Чернігові. 13 чернігівських дівчат, які пройшли відбіркові етапи, завзято готуються до виходу на сцену. За словами самих конкурсанток, вони не вважають себе бездоганними, адже у кожної з них є свої мінуси, але з недоліками намагаються боротись.
У каждой девушки есть какие-то комплексы, но я считаю, эти комплексы не надо как-то скрывать, их, может, надо как-то бороться с ними, поэтому надо, ну, вот выходить и думать, что у тебя все отлично.
Та судячи з одягу та образу, який створили дівчата, ніхто й не сумнівається у тому, що саме вони найкращі.
У меня здесь в подвеске мой пистолет, который я задействую в своем выходе. И у нас же образ Чикаго, и поэтому, как мы все такие львицы в этом образе, мы должны показать свою изюминку. На своем выходе я покажу работу с пистолетом, сделаю такой некий выстрел.
Але, за словами організатора конкурсу, не гламур та пафос важливий для журі. Конкурс «Перша леді» повинен відповідати своїй назві.
Прежде всего, критерий – это готовность над собой работать и действительно соответствовать высокому званию «Перша леди».
Але, окрім цього, дівчат вирішили перевірити на креативність.
В этом году мы решили испытать девочек на не только артистизм, а и на креативность. То есть костюмы, в принципе, второй выход и третий костюм они создавали сами. Вот в этом особенность этого конкурса.
Спочатку дівчата вийшли на сцену у образі світських левиць. Цей номер ставили професіонали. А вже потім, як і планувалось, проявили свою креативність. Але цей вихід викликав захоплення тільки у чоловіків.
Конкурс очень красивый, нам понравилось.
А больше всего какой конкурс вам понравился?
Ай, промолчу.
Чем меньше купальник, тем лучше, а где больше, там хуже. Вот и все.
Більшість жінок були досить категоричними.
Девушки вели себя очень вульгарно. То есть это слишком откровенно для конкурса красоты. Это как будто бы конкурс пошлости, а не конкурс красоты.
Нужно такие конкурсы подготавливать не 2 недели, а намного дольше. Поэтому как бы организаторам я советую немножко больше уделить этому внимание.
Ольга Шолох має досвід оцінювання подібних конкурсів, але каже, таке вона бачить вперше.
Выходы, с моей точки зрения, достаточно пошлые и недостойны конкурсов красоты. Я даже не знаю, как девушки согласились на такие выходы.
Єдиний конкурс, у якому дівчата змогли проявити свою ніжність та жіночність, а не сексуальність – вихід у вечірніх сукнях. Саме він дав змогу членам журі визначитись з переможницею. Головний приз, а це золоту прикрасу та звання «Перша леді», дісталось Дарині Іващенко, студентці Чернігівського державного технологічного університету.